Так, всім привіт! Граємо Planet Fishing, Planet Fishing, Fishing Planet, хто як тут називає. Зараз будемо догравати місії по облову Еверглейдс. Я вже вам рибу монстр скидав, місії облов 1 і 2, а тут нам осталось остальних добити, можна так сказати. Зараз покажу. Ще їх я не ловив, плюс-мінус не знаю. Да хоча не знаю, де ловиться вроді би. Так, облов Еверглейдс. Так, що в нас тут? Треба зловити, зараз подивимось тут. Місії, місії, місії. Так, вирушило, вирушило. Поймайте рибу, великоротий окунь і павинний бас. Заходимо сюди. Ось тут прям чітко клює. Окунь і бас. Вибираємо. Так, у нас тут твістери, на твістери не знаю, по суті, чи він бере. Ну, коротше, заходимо сюди. Беремо блісну, любу. Навіть попробую. Бля, 4, то, звісно, запрутку. Ну, хай буде. Тільки не цього вузьку, вроді би. І ловимо тут собі спокійненько, клюють вони прям чудово. На твістер не знаю, бо на твістер просто не ловив толком. На блісни ловив, на блісни чітко бере. Раз за разом. І бас, і той повинний. Як там його, не знаю. О, дивіться, щось взяло. То прям нормально щось взяло. Ой, маленький. А ні. Великоротий той окунь і бас бере тут чітко. Тільки то у нас, походу. А ні, той. Повинний чи як там. Во, тримайте, 352. Охренеть опиту. Я кажу, опиту цього воника. Каси за одного. Павинний бас. О, прикольно. І тут так само бере великоротий той окунь. Ставити блісну, наприклад, таку, коли вона блишня, друга, третя. Бо навіть оцю можна взяти, використати. Да, ми тут навіть біля берега, по суті, бере хорошого.
Може клюне, може ні, але ну, покажу, щоб ви бачили. Щоб я не казали, що херню якусь показую. Знов павинний бас. Ну, коротше, тут теж він бере. Прям добре. Що прям добре. Так, далі. Що у нас тут ще? Рибу снук звичайний. Без поняття, де не ловити. Червоний горбень. Без поняття, де ловити. Рибу тарпон. Так, ми ловили рибу монстра тут. Похоже на того тарпон. ХЗ. Попробуємо. Так, інвентар. Ні, не так. Види риб. Тарпон і снук звичайний. Що ти береш? Крупний живець, шайнер. Креветка. Креветка у нас є. Сом, сома ми ловили. О! Креветка, креветка. Там бере креветка, шайнер. Коротше, будемо пробувати на креветку і шайнер. На риболовлю. Креветка і шайнер. Можна поставити тут оце. Красота. Добре, хай поки буде. Я не знаю, коли він клює. Щоб не перемотувати час. Візьмемо. То в нас донка? Да, донка. Живець. Давай, шайнер. Гачок номер 4, саме то. Давай десь тут попробуємо закинути. Наверное, клюне то клюне. Так, і на поплавок, то у нас крепша удочка, гачок номер 3. Давай десь тут попробуємо, побачимо, що там з того вийде. Щось клюне, обов'язково покажу. Так, донка у нас клює. Клює щось хороше. Ми чуть-чуть підбавимо газу, бо щось бачу, бля, не витягнемо нахер. Бля, прям на шайнер щось клюнуло. <laughs> Охеренно. 55 метрів, 56. То прикол? Та жесть, те чудо рветься. У мене ще та донка на 5 чи то 6 кілограм, то жесть. І натягни, натягни, бо, блядь, зорветься. 46 метрів. 20 метрів почти витяг. Охренеть. Жесть, та бля, я чхав на ті шайнери ловити, бля.
Ні, то, конечно, риба зачетна. Проти тих локацій, те, що я ловив, поки що та то найярче по риби. Прям, блядь, такі крокодили клюють, що я охренею. Бля, 57! Короче, зарвалася та акула. Чхав я таку рибу ловити, блядь. Тут треба мінімум, не знаю що. Хіба на цю вудочку кидати шайнера, а на цю креветки. Бо то жесть. Так, ставлю гачка номер 3 і креветку сюди. Я, бля, 3 години тягти, і щоб воно зірвалося, не хочу. Не советую вам сюди йти, якщо у вас. Ох, хера. Креветка і креветка. Ти якийсь більше? Використати. Давай гачок номер 3. Використати. Мінімум на 10 кг то треба удочку мати, щоб ото його паталахи ловити, бля. То жесть. Я не знаю, скільки там рибина була, бля. Ну то піпець. Давай замість тебе. Тебе ставимо. Гачок номер 4. Шайнер. Зараз знов та сама хрень. Ну це хоча б, звісно, удочка попруче, то тут вже не так страшно, але. Шайнер. Ладно, теж хай буде номер 3. Я, блядь. Може, хоча б не таке буде велике клювати. То куди? Хвилин 5-6 тяг, зорвалася. Ну нахер. Кажу, мінімум 10 кг треба удочки мати, щоб от таке ловити. Велике щось. Шайнер зіграв вже. Ну, ту удочку, звісно, легше тягнути. Прям небо і земля. Ну як водить, охренеть, конечно, тут риба, бля. Я в шоці. О, ще й так. Ну клюй, клюй, бля. Давай, нема часу. Швидше, швидше. Зловив щось. Снук звичайний, 3 кілограми, 300. Невигодно.
Бля, ну нахер, бля. Знов якась хрень, бля, 15 кілограм чепилася. Так, снук звичайний зловили. Шайнер, бачили де. Та ну нахер, бля, сука. Давай йди сюди. Не, так якщо не виважувати, то нереально витягти, щоб просто крутилося. То прям нереально. Смисл тут, конечно, на донку ловити, піпець, я не знаю. Сенсу нема. Треба прям щось прудче купляти, мінімум 10 кілограм. Так, там на 3 кілограми я витяг спокійненько. Ну, тут інтересно наскільки. <laughs> Що 3 кілограми, бля, і в рюкзак ту удочку. <laughs> І все. Ніхер тут що й дивитися і робити з тією удочкою. 20 метрів. Дивіться, як тут важко тягнути такою донкою. Та бля, ну скільки можна рватися? Та риба тут є таке, типа, поняття, що усталость. Що вона втомилася, бля. Як так можна рватися, ти сука? Вибачаюсь. Бля, чуть не зорвалася. 11 метрів. Ти сюди. 10 метрів, 12. То прикол, бля.
Ай, бля. Як ти мені дорога, бля. То точно риба монстр, бля, якийсь. Ой, було 10 метрів, бля, зараз знов 16, 17, 18, 20. Та ну вас нахер, бля. Короче, я покажу, як зловлю. Давай, малий, 9 метрів, бля. 11. Та ну вас нахер, бля. Полудурки. 10. Бля. Ну скільки воно там потягти, сука? 3 години, бля. Ой, бля, трофейний снук звичайний. Пошел ты нахер, бля, понял? 700 косарей, 8 кілограм, 6. Так, снук снуком. Так. То жесть. Це жесть, конечно. 8 кілограм. Піпець. Креветка, добре. Ти. Шайнер, крупний живець, креветка, м'ясо рака. На креветку ловлю, на одну удочку. Чхав таке ландиш. Ти, бля, і іди отдыхай. Шайнер. Бля.
Давай на поки на креветки половимо. Так, щось є, то вже, походу, щось менше. Ну, рветься на кілограм 2. Ух, хіра. Ти що, малий? Охренел? Ну, скільки легше тягти тою вудочкою, проти тої жесть. Снук звичайний, знов 4 кілограми. Давай десь сюди кинемо, чи що? Щоб цю рибу нам другу зловити. Так, покльовочка, щось непогане. Надіюсь, то не той знов снук. Давай, давай, давай. Чо вся риба йде сюди? Ой. Снук звичайний, все, поняв. Снука, значить, тут нахер не потрібно. Так, ця попробуємо вечором тебе ловити. Ще треба нам зловити червоний горбань. Шматки риби середні, шматки риби великі. Креветка. Поняв. Давай, значить, на другу локацію. Давай на другу локацію. Давай сюди хіба. Шматки риби середні, великі. Креветка. Давай на креветку візьмемо. Так, номер 3, да? Давай номер 3. Короче, на все майже треба кидати, да? Давай сюди кинемо. О, а тут зараз візьмемо на шматки риби. На донку. Надіюсь, вони такі великі, як ті паталахи, бля. Шматки риби середні. О. Будемо того горбаня пробувати ловити.
Так, креветка у нас клюнула на поплавок. Зараз побачимо, що там буде. Щось не сильно велике. Не скажи, що той горбань, я буду довольний. Ой, бля, сука. Та мені дорогі, бля. Давай чуть легше попробуємо. Так, донка клюнула, зараз тако витягну на спінінг. Донка у нас середні шматки риби. Ясно. Бля, бас на все клює, похер. Так, це у нас шматки риби середні. Панцирник, сука. Добре, давай ще, значить, сюди. Так, рішив поміняти знову місце, там щось ніхіра не клює, одні баси, то, звісно, все добре, але ми не за тим. Червоний горбиль. Горбель, горбель. То у нас донка, так? Давай поставимо вже меншого гачка, щоб нам всяка херня не брала. І давай візьмемо, наприклад, живця. Закинемо, попробуємо щось сюди. 1,3 метра, добре. Далі. Хай буде. Взяти поплавок. Гачок номер 3. Давай, одна креветка осталась, похер. Сюди кинемо.
Попробуємо ще так. Поплавок клюнув. Ну, щось нормальне. Мені кажется, кілограм на 4-5. Ну, може, так кажется. Снук, блядь, знов. Щоб ти, сука.
Червоний горбаль, 4900. Ось тут я його зловив на донку, десь 32 метри. Що у нас ще осталося? Тарпон. Тарпон. Поняв. Тарпон так тарпон. У нас, по суті, зараз вечір. Може, де той тарпон і клюватиме. Десь обично там клює. Дивимось. Тарпон, тарпон. Шайнер. Давай беремо на шайнера інвентар. Шайнер. Оп, використати. Давай. То, звісно, буде тяжко. Я думаю, то вона. Щось біленьке було, а не жовте. Та ти нахер, сука, сюда, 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 бля. Ой, бля, хера собі рибина. 9 кілограм. Жесть. Забрати. Жесть. Так, всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтеся.